І наші бійці готові. І ми розпочинаємо перший раунд нашого поєдинку. Регламент цього поєдинку: два раунди по 5 хвилин, третій додатковий у разі нічиєї. Гучні, гучні оплески для наших спортсменів. Наш уманчанин Руслан Первак та Ахтай Рзаєв, місто Луцьк. І на початку першого раунду больовим прийомом перемагає спортсмен з міста Умані Руслан Первак! І до нагородження наших спортсменів запрошується Яровий Олег Станіславович. Будь ласка, зустрічаємо!